Давайте проголосуємо, що у нас залишилися земельні питання з 13-го, крім 17-го і 22-го.
21, 22.
Може, давайте пробіжимося зараз по этим питанням.
Не вспіємо. Не вспіємо.
І звіт. Це що залишилося у вас?
Все залишилося, да, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20.
23.
23. Все, на цьому
Хто за, щоб відтермінувати?
Хто за, да, щоб перенести на слідуючу.
Відкласти. Щоб відкласти.
Щоб відкласти на слідуючу сесію.
Да, процедурне питання підняттям руки.
А ну считаємо. Раз, два, всі за, да? 14 за.
Кто этот против?
Аліна Сергіївна, позиції які скажеш?
Значить так, Аліна Сергіївна, на слідуючій сесії, якщо не буде по новій зв'язі ніяких документів, скільки налогу вони заплатили, як вони зареєстровані, де у них іде відлік електрики, все, якщо цього не буде, я розвертаюсь і уходжу, і я не прийду. Ви мені в прошлому пообіцяли це зробити, нічого не зробили.
Да.
А якщо мені буде розказувати ваш перший зам, що він дзвонив і не додзвонився, мені це не документ.
Ми після сесії вийшли до них на зв'язок. Будь ласка, реєструйтеся. Ми вийшли до них на зв'язок. Вони сказали, що да, ми приїдемо, ми надамо договір оренди, в них був заключений договір оренди, ми говоримо, все ми надамо, але ми будемо демонтувати ту вишку.
Вони це кажуть уже півтора року.
Я їм повідомила, що у нас буде сесія, будь ласка, депутатський корпус запрошує вас, щоб ви надали роз'яснення і пояснення своїх компетенцій. Вони сказали, да, добре, все, приїдемо. Потім ми їм телефонуємо, щоб більш детально уточнити дату сесії, бо у нас на п'ятницю не зібралися. А ніхто вже трубку не бере. Ми спочатку з ними поспілкувалися, нам надали роз'яснення, пояснили. А потім, коли вже ми дійшло діло до того, що вони їхали, вони перестали брати слухавку.
Я ще раз кажу, і це що? От таке відношення, це ж що далі робити нам?
І ще я хотів, Володь, по цьому питанню по фермі давайте. Куди йдуть кошти, хто за це, хто давав їм там це місто, і давайте покажіть документи.
Це, дивіться, це територія, яка огороджена забором, вона все у власності, в тому числі огорожа, вона у власності.
Покажи.
Що вам показати?
Що це власне? Там от за забором ми вже виділяли Першоповарівку ці 2 гектари в комунальну власність.
Ми можемо.
Покажи тоді, ну, на стоянку, як це? Покажи.
Так це огорожа у власності.
Так, давай відповідь дай. Собирай документи і куди кошти йдуть? Що це її кошти йдуть? Це в громаду Ті кошти.
Хорошо, ні, так хорошо, я вам все давай.
Олег Олександрович, дайте відповідь, да, запишіть протокольно, чи як, я не знаю.
Що у нас там трапилось?
По користуванню частиною земельної ділянки, де знаходиться будівельний майданчик, що роблять водогон.
Ось зараз де.
А, напроти красної заправки.
Да.
Да.
Я поняла.
І про звіт про інвентаризацію земельних ділянок повністю нашої всієї громади.
Хорошо, давайте завтра ми це вивчимо.
Що робиться?
Так ви знаєте.
Ні, ну що це для цього робиться? Люди спрашують, все перепахано, все нема де проїхати, я сам їздив. І все стоїть на місці.
У нас виділені кошти, ми ждемо, щоб видалили неякісно зроблені роботи Ленткомом.
Та ні.
А ми ж самі не можемо інвентаризацію зробити.
Ні.
Чого?
Поки не видаляться ділянки, які були неправильно залиті в Держгеокадастр.
Оці ділянки. Ні. Ну зараз а там, де. От де нельзя проїхати, де нельзя пройти, де дороги всі перепахані. Вони ж ними пользуються, Вова.
Ми 20...
Леонідович, будь ласка, розкажіть
Олександр Михайлович.
Ні, ну вони ж цим пользуються, а платити
це.
Олександр Михайлович, ну не перебивай.
платять. Каже, давай.
В 23-му році прийнято рішення про інвентаризацію для того, щоб сформувати земельні ділянки, які не проінвентаризовані, виділити лісосмуги, виділити польові дороги.
А ну слухай, слухай. Ну. Все от окремо все.
Це у нас була мета провести інвентаризацію. Нам ці київляни наробили гадості в ДЗК.
Ну цього.
Ми роботи в них не прийняли, кошти ми їм не заплатили. Зараз ведеться робота, виграли суд, і ми зараз виграли суд у них, так, вони на нас подавали.
Ми виграли суд.
І зараз ведеться робота на виділення земельних ділянок з цього кадастру для того, щоб ми використали кошти, які вже заложені в бюджеті, і провести якісну інвентаризацію, де будуть визначені дороги, будуть у кожній дорогі свій кадастровий номер, лісосмуги, кожній лісосмуги будуть кадастровий номер.
О, бач, то мене спрашують, а я не знаю. Кибика Толя взяв. Коротше, аж до Керничок, підожди, підожди, я спахав.
Да.
Що я можу відповідати, я не знаю, чи я це земля, що це земля.
Так, записуйте, що тут ще?
Він забрав, та він забрав з держадміністрації, коли вона не була сформована.
Угу.
Помниш то время таке не було ніякого.
Ну ти можеш мені показати місто, я в кадастрі можу подивитися, сформована вона, винести там ті межі, чи вона приватна власність, я ж не знаю, про яку ділянку йде мова.
Да. І він аж до Керничок всю балку спахав, там попахав балки, там всі мусорники спахані, все попахано.
Да, щас.
Люди кажуть, а я не знаю, що відповідати, чия це земля, откуда я знаю?
Наталя Олександровна.
Ну так покажіть мені територію, а я зайду в кадастр, гляну, дам всю інформацію.
Оце як їхати на Граїв, ліва вся сторона. Оце спустився з Сосенки, і вся ліва сторона аж туди, аж до Дубків.
Да.
Аж до Дубків.
Все, я понял, я понял.
Ну тут є полковника ця сторона, це поле перше здорове, а там, де мусорники були, це все пішло, пішло, пішло аж туди.
Ага, да. Я понял, я понял. Все, я понял, за яке.
От мене спрашують, Вов, а я що я можу сказати, якщо я не знаю, хто це її забрав?
Хорошо. Я тобі витягну. Ти можеш мені позвонити і сказати: "Вова, витягни мені эту інформацію"?
Все, я тобі позвоню. Я тобі завтра наберу тебе.
Без питань.
Ну.
Я тобі витягну ту
Наталя Олександровна.
Да.
інформацію і скажу.
Зареєструйтесь, будь ласка, я Наталя Олександровна.
Ні, не буду я. Не буду.
Не будете реєструватися?
Короче, там не може бути.
Можна я пройду?
Вона наша, комунальна.
Так а чому? Куди?
Але Ну, дослухайте, будь ласка. У неї по всій тій території об'єкти нерухомості у власності, в тому числі огорожа теж у власності. Земельна ділянка сформована комунальна. Вона написала заяву, щоб ми її передали в оренду. Я говорю, надайте нам витяг з МГО, щоб ми розрахували.
Ну, ми ж її не передали. І вона не може ж гроші взяти.
А хто сказав, що ми гроші можемо?
Не ми, зараз от вона зараз буде получати, оці ж платять.
Я
Вона роблять нас всіх винуватими.
А кому хто платить?
Ні, депутати.
Так розберися.
розберусь.
Так давай, ну вона виходить наша, а вони що з нею повинні розчитуватися? Я не розумію.
Я узнаю.
Давай приділись і дай всі. Вона там немає, там подивися, в неї там нема ще.
Виїдьте з камеру і сфоткайте.
Право власності, договір дарування зареєстрований.
Покажеш нам Ні,
Я покажу вам
15.
Ви
А на 14 було на комісії, я 15.
Коли моє питання?
Це скільки вона там платить?
Сила Сміян, вона подала заяву.
Ти подала щас, воно тоді в неї нема що.
Ну, там надо розглядати заяву.
О, А я тобі кажу, що вже люди стоять, значить давайте хай платять нам гроші.
Ну, хорошо.
Ми їм написали підрядникам два листа для того, щоб засипали вони сміттєзвалище стихійне Воскресенську і Михайло Ларина. Аліна Сергіївна підтвердить. Що ми
Що, от бачите, виходить, вроде би і гроші. А чому водопровод вони не можуть зробити?
Кажу, время йде.
Та це кошти держави, це
Яка разниця? Хай платять нам, ми за ці кошти зробимо. Там стоїть, блядь, 100 машин чи 50. І
Це не наші кошти, ми не можемо цими коштами управляти.
Яку правильно вона там ні, це неправильно. Вони стоять просто незаконно. Земля не Альонина, земля наша, так от скажи, стоїть, хай платять.
Вона
А так, що
Ми їм написали листи, щоб вони нам засипали своєю технікою за свої кошти нам стихійні сміттєзвалища. Це і Мларино, і це Воскресенське, що за тим самим, на Комсомольське, що там люди наносили. Вони погодились.
Надо определити.
Кошти ми з них ніяк не можемо стягнути. Це президентська програма, це водопровід.
Так, все.
Ми не можемо, а Альона може. А їй платять.
Що? Шановні депутати, на 62-гу позачергову сесію селищної ради 8-го скликання з 26 обраних депутатів прибули 15. Згідно пункту 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради є повноважна, якщо її в пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Наша сесія є повноважна. Які будуть пропозиції щодо початку сесії? Дозвольте 62-гу позачергову сесію 8-го скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, про тих, хто захистив нас, ми повинні пам'ятати. Вшануємо загиблих хвилиною мовчання. Дякую. Для подальшої роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів. Пропоную Єргаю Руслану Валерію, Оксану Карину Дмитровну і Моторну Миколу Миколайовича. Якщо не заперечите, будь ласка, займіть свої робочі місця та секретаріат у складі двох депутатів. Це Білячак Марія Васильівна та Сеопляс Ольга Вікторовна.
А крыса еще там лежит.
Так, шановні депутати, на спільному засіданні постійної комісії ви розглянули деякі питання. Прошу, будь ласка, затвердити порядок денний зі змінами поіменним голосуванням. Лічильна комісія, будь ласка.
Про затвердження порядку денного зі змінами. Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник. Ксенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Ольга Вікторовна.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Фільтанович.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова. Цопа. Крижановська.
За.
Михайлович теж за. 15.
15 за, порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про надання дозволу на виготовлення проектної кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт покрівлі будівлі Миролюбівського закладу дошкільної освіти ясла садок Веселка Воскресенської селищної ради Миколаївської області за адресою вулиця Івана Богуна, 70, селище Миролюбове Миколаївського району Миколаївської області.
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Наталія Олександрівна. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Крижановська. Антонеску.
За.
15. За рішення.
15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації, капітальний ремонт підвального приміщення для використання під найпростіше укриття в Михайло-Ларинському закладі дошкільної освіти Джерельце Воскресенської селищної ради Миколаївської області за адресою вулиця Шкільна, 29, село Михайло Ларине, Миколаївського району Миколаївської області.
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник. Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Ольга Вікторівна. Білячак.
За.
Сорока.
За.
Британович.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа.
За.
Крижановська. Антонеску.
За.
15.
15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до цільової соціальної програми «Шкільний автобус» на 2024-2027 роки.
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Ольга Вікторівна.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Фільтанович. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Віра Васильівна. І Михайлович.
За.
15.
15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Воскресенської селищної ради від 22 грудня 2021
Моторного. Все нормально.
2021 року номер 2 про утворення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Воскресенської селищної ради.
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Сивопляс. Білячак.
За.
Сорока.
За. За.
Наталія Олександрівна. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Крижановська.
За.
Антонеску. 15.
15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Воскресенської селищної ради від 20 грудня 2024 року номер 3 про затвердження програми «Турбота» по поліпшенню соціального захисту громадян на 2025 рік.
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Ольга Вікторівна.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Наталія Олександрівна. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Цопа. Крижановська.
За.
Антонеску.
За.
15.
15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до бюджету Воскресенської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Ще хвилин 20.
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник. Ксенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Сивопляс. Білячак. Марія Васильівна.
За.
Сорока.
За.
Наталя Олександрівна, Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа. Крижановська. Антонеску.
За.
15.
15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про приватизацію об'єкта малої приватизації комунальної власності Воскресенської селищної ради.
Ой, Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник. Ксенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока. Наталя Олександрівна.
За.
Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа.
За.
Віра Васильівна. Антонеску. 15.
15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про найменування іменованих об'єктів за межами населених пунктів.
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник. Ксенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Ольга Вікторовна. Білячак. Сорока.
За.
Наталя Олександрівна. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа.
За.
Віра Васильівна. Антонеску. 15.
15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про схвалення проекту додаткового договору про приєднання до співробітництва територіальних громад.
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник. Ксенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Ольга Вікторівна. Білячак. Сорока.
За.
Наталя Олександрівна. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа. Крижановська.
За.
Антонеску.
За.
15.
15 за. Рішення прийнято. Наступне питання про заслуховування звіту заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради.
Подождите, а как мы тут голосовать будем? Принимаем или типа
Нет.
Тут про заслуховування.
или не как?
Про заслуховування, ну
Що ми його заслухали?
Ну, що ми, Ви доповнення.
ми говорили про те, що якщо з доповненням, то про
Як звучить рішення?
Ну, да.
заслуховування звіту заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих.
Вирішили, що там? Вирішили, що?
Роботу його.
Ні, щас я візьму проект рішення.
Може, давайте слідуюче, це припустимо.
Давайте.
Не, надо ж.
Аліна головуюча.
Ні, давайте до.
А тут трошки осталось.
Вирішили взяти до відома звіт заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Ігоря Хриленка, оприлюднити дане рішення на офіційному вебсайті Воскресенської селищної ради. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань регуляторної політики, прав людини, законності, корупції, депутатської діяльності, етики.
Це проект рішення, я вибачаю, це проект рішення, який, ну, готувався до сесії. На комісії було вирішено внести зміни до проекту рішення, тобто альтернативне зробити. Внести туди пункт визнати роботу заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Якою ви скажете. Ми внесемо зміни до проекту рішення, і відповідне рішення буде опубліковано на сайті.
Незадовільне, да, я пишу?
Передбачає, так.
Ми можемо написати, рекомендувати там чи винести питання.
Відповідно до 26 статті повноважень щодо висловлення недовіри в селищної ради немає.
А в даному випадку це недовіра, це визнання роботи поганою.
Ну, Ні, ну що ви хочете рекомендувати що?
Зняття всіх надбавок, тільки заробітна плата. Або звільняйте, або знімайте всі. Вам подобається цей зам? Вам це подобається?
Я б запропонувала звільнити, тому що це не робота.
Ми не маємо права звільняти.
Звільнити це недовіра вважається.
Це недовіра вважається?
Да.
Ні, ми маємо визнати, задовільно чи незадовільно, а все остальне вже
Підождіть, ми призначаємо ми, нам сказали, правильно?
Да, ви затверджуєте, да.
Ми його затверджуємо. Значить, що ми його проважаємо.
За поданням голови нашої. Ні? Правильно.
Ні, ну давайте проголосуємо. Хто за то, хто за то і все.
Треба відпрацювати текст.
Ну, ви ж кажете одне, а...
Визнати роботу незадовільною.
Я записала другий пункт визнати роботу незадовільною.
питання щодо-
Ми не можемо його звільнити. Якщо він напише сам заяву, ми маємо право.
Підстави для звільнення посадових
Значить, тоді знімаємо всі надбавки. У нього є надбавка за високі досягнення і друга надбавка за напруженість праці. Все, це знімайте. І хай працює на ту зарплату. І, будь ласка, ви пишете на який термін, ні на який місяць. У Шаповалова ми тоді були, коли прийшли, ми йому давали кожні 3 місяці.
Квартал.
Буде квартал, значить ми дамо. Не буде, слідуючий звіт через 3 місяці. Буде все добре, повернемо.
Може, людина запрацює.
Ні, значить ні. Все.
Угу.
Ні, якщо ви згодні, я так думаю. Так.
На 3 місяці.
Давайте тепер про ТТЦ.
Зачитуємо тепер, за що ми будемо голосувати.
Так, перше, взяти до відома звіт заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Ігоря Хроленка. Друге, визнати роботу незадовільною. Третє, рекомендувати зняти надбавки на 3 місяці. Четверте, оприлюднити дане рішення на офіційному вебсайті Воскресенської селищної ради. І п'яте, контроль на виконання рішення покласти на постійну комісію етики.
Не, давайте, мы как голосуем сейчас? За или против, да?
Ну, конечно, за За
За проект рішення.
За проект рішення.
Я воздержался.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Сенджик.
За.
Хотіла сказати, прочитати. Моторник.
За.
Храмов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Я за.
Наталія Олександрівна. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа.
За.
Крижановська.
За.
Антонеску.
За.
Нікого не пропустила, ні.
14.
На всякий случай 14 рішення.
14 за, рішення прийнято. Наступне питання про передачу земельної ділянки з кадастровим номером останні 4 цифри 2 309 постійне користування відділу освіти, культури, молоді та спорту Воскресенської селищної ради Миколаївської області.
Так, Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник. Ксенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Ольга Вікторівна.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Наталія Олександрівна. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа.
За.
Віра Васильівна. Антонеску.
За.
15.
15 за, рішення прийнято. Наступне питання про поновлення договору оренди землі ТОВ «Південь Агроінвест».
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник. Ксенжик. За. Моторний.
За.
Храмов.
За.
Ми поновлюємо, на торги не виносимо.
Ольга Вікторівна.
Все правильно я розумію?
За. За.
Поновлення договору. Сивопляс. За. Білячак. Сорока. Наталія Олександрівна. Єргаєва. Орлова.
Утрималась.
Цопа.
Утрималась.
Хто? Орлова утрималась?
Я, ви, да, не там, де надо поставила.
Утрималась.
А чого?
Тому що ми можемо вийти на торги і можемо отримати більше.
Цопа.
Так ми не продовжуємо.
Крижановська.
Я теж утрималась.
Антонеску.
Ви за те, щоб вийти на торги?
Ну, хай скаржують, оскаржують, дамо, а ні, да вийдемо на торги.
Вова тільки що доказував, що ми теж хотіли.
Ми теж как бы не очень.
Ми рішення не прийнято. Все.
Та, рішення не прийнято. 12 за, рішення не прийнято.
Це що?
Ну, автоматом воно да, знімається.
Знімається, бо вони хочуть 12%.
Да.
А чому вони раніше не написали 12? А платили 7 років 8.
7 год же ж заява пишеться, процентна ставка не переглядається.
Ні, тому що-
Не переглядається, так?
За результатами аукціону не
Так, шановні
Ні, на 7 років.
переглядає.
Ні, плата
Дали їм під 8,
Ви маєте на увазі, коли укладений договір за результатами аукціону орендна плата не переглядається тільки в бік зменшення. В бік збільшення за згодою сторін, можемо збільшити.
І тільки зараз. Да. Давайте ми вам
Шановні колеги, на яку дату назначити наступну сесію?
Ну не так часто.
Сесія по тим же питанням буде, чи будуть нові?
Ну, нові додамо. У нас.
Можна додати,
Да.
Подождите, у нас же вот Юрий говорил, что нам до какого числа?
Наталя Олександрівна.
І до 11
Якщо Наталя Олександрівна, якщо буде винесений звіт, будь ласка, конкретно, що ми маємо,
До 11 ви ж
Давайте
які ми маємо проблеми. Проблеми по ранжиру.
Так як ви
Саме основна проблема.
та, є 28, четверте.
По всім отак.
Да.
Коли зручно, шановні колеги.
Поки не зрозуміло. Так, нагадую.
Знаєте, в різному, можна в різному, якщо воно є. Дивіться, Наталя Олександрівна, можна?
Да.
Дивіться, непогана людина Наталя Олександрівна. Да, ми не можемо сказати, що вона як людина непогана. Давайте ми їй допоможемо. Може, в неї щось не виходить. Давайте є такі, ну, можемо піти депутатами туди. Можемо, як пам'ятаєте, ми їздили, коли раніше.
Куди вона? Куди ви хочете?
Куди ви підете?
Освіту піду.
І що там буде?
Підуть бухгалтера ваші, хай зробіть супервізію там.
Какую?
Супервізію.
Обыкновенную супервизию. Пойдешь ваш бухгалтер, пойдет ваш экономист, пойдет юрист, пойдет еще
Комиссию надо, комиссию создать.
Ну, що вона, щоб сама, щоб помощь треба зробити.
кто-нибудь.
Дивіться.
Ну я не знаю, що вам надо, скажіть, Наталя
Ви бачите, багато питань, що до людей залежить.
Я вот вам говорю по ПРУ, да, по одному и второму.
Та не надо, що вам надо для того, щоб робота була нормальна.
Тихо, дивіться, підпис на документах не сім'ї, не селищної ради, ничьи. Он приходит, ко мне обращается и говорит, суд на вас подавать? Ну, понятное дело, на кого.
Що ви боїтеся? Не бійтеся, це не страшно.
Я не боюсь, просто у нас не хватит ресурсов.
Ну що, закриваємо сесію?
Наталя Олександровна,
Да.
І мене вже закрите, голосувати.
давайте ми вам допоможемо в тому, що Я не знаю, що робота вона.
Да, хочу нагадати за декларування, що до кінця місяця нам потрібно всім подати декларації за 24 рік.
Різне. Аліна Сергіївна, я дуже прошу, щоб визначили терміни, коли будуть кластись ті труби на Степове, коли буде сміттєзвалищем яке щось робиться у нас.
Дивіться, я написала Ольгі Володимирівні, поки йшла сесія, вона повідомила, що як надійдуть кошти від сплати податку, екологічного податку, це не раніше вересня місяця.
І я там, І я сьогодні подала від людей прохання, привезла з приводу маршрутки. 1500 населення, у нас маршрутка ходить 3 рази на тиждень. Ну, це взагалі нонсенс.
Да, то що... Ні-ні-ні, це інше, то що я зустрічалася з Оріоном.
І там по часовому цьому люди просять не без 10-12, а хоча б на годину пізніше.
Ми напишемо лист на Оріон, це...
Ну, я занесла, зареєструвала.
Так, добре, добре.
Напишіть графік, там вони його хай рішать.
Дозвольте 62-гу позачергову сесію оголосити закритою.
Нам надо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую. Я. Любов Сергіївна, вас забере Ольга Володимировна?